Ось так він дуже добре скручується. Ось такий красень. А на десерт приготувала бісквітний рулет. Який же він ніжний виходить. Це для любителів згущеного молока і арахісу. Він виходить дуже ніжний, дуже смачний. 5 яєць розбиваю в миску, дрібка солі, 130 грам цукру, збиваю міксером приблизно 5-7 хвилин в таку гарну пишну масу. Збивала яйця рівно 7 хвилин. Маса збільшилася в об'ємі. І ось така вона має бути. Ось так мають бути збиті яйця. 180 грам борошна просіяла, додала 1 чайну ложку розпушувача і потрошки буду всипати в яєчну масу. Перемішую усе гарненько знизу до верху. Як все борошно вмішала, вливаю 50 грам молока теплого. Тісто добре вимішала, залишилась ця пишна структура. Тільки не замішуйте тісто міксером, бо вся структура впаде і рулет у вас не вийде. Деко у мене стандартне від духовки, я його застелила пергаментом і виливаю всю масу. Розрівняла і ставлю випікати 180 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Довше його не потрібно тримати, щоб його не пересушити, щоб його не перепекти.